Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля? Бо скоро там, де ви живете. Буде перейменовано на країну інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити, ну от в Британії вони приходили і казали: звініть! Не, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася. І хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі. В мічеті. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну я образна, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від. Двох до п'яти дітей, а в декількох більше. І пособі вони за, за них за всіх отримують і так далі. Вони за, отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи чи британці. Ну, от, Я ж багато Європи мандрую, я бачу я, ну, я бачу, що робиться. Я, це виглядає вже так, що місцеві структури, там, поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою. Таке інтересне. Би можна було розправитися з місцевою поліцією і оця вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто, європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там, два покоління, я думаю, через два покоління, все. Вже якщо ви там закопались, в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж у ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу таку, як бачили раніше. На жаль.